Євангелія на щодень, чотирнадцяте жовтня, Лука п'ять, сімнадцять, двадцять шість. Одного разу, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та законовчителі, що прийшли були з усіх сіл Галилеї та Юдеї і з Єрусалиму, і сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжко чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали, якби його внести і покласти перед ним. Не знайшовши, кудою би його внести через натовп, вилізли на крівлю і крізь череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісуса. Бачачи їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Книжники та фарисеї почали міркувати, хто це, що говорить богохульство? Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога? Ісус, знаючи думки їхні, відповів їм: Чому так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати, відпускаються тобі гріхи твої, чи сказати встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Мовив розслабленому, кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди додому. І мить він устав у них перед очима, взяв те, що на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. Всі, дивуючись, остовпіли і прославляли Бога, і повні страху казали: сьогодні бачили ми дивні речі. Бачимо в Євангелії, що тисячі людей ходили за Ісусом Христом. Проте лише деякі зцілювалися, зцілювалися тільки, хто довіряв Богові, хто покладався на Нього цілковито. Саме віра цих людей дозволяла їм отримувати від Господа силу та благодать. Євангелія не розповідає, чи розслаблений вірив, чи не вірив, навіть чи бажав, чи не бажав оздоровитися, а вказує, що його принесли, мабуть, його друзі. Саме через їхню віру Господь прощає йому гріхи і оздоровляє його. Нам дуже важливо пам'ятати, що через нашу віру, нашу молитву за когось Бог може творити чудеса щодо інших. Тому наша віра має силу творити чудеса не лише для себе, а для інших. Господи, дай мені віру.
щоб я могла цією вірою Тебе прославляти. Амінь.